Розберемо ім'я Романа за древньослов'янською буквицею. І так, буква Р. Рци. Форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Тобто людина щось різко висловилася і іншу людину загнала в ступор. Інша грань даної буквиці — це реалізація творчого потенціалу. Людина може реалізувати свій творчий потенціал. Буква О. Онь. Божественна форма, яка нами частково або частично сприймається. І як дана буквиця впливає на людину? Уявіть собі, що людина живе тут всередині, так? Частково закрита в своєму колі, частково і частично нами сприймається. Так? Ми її до кінця не розуміємо, як вона живе. Буква М. Мисліті. Процес мислення — це щось позамежне, це щось відноситься навіть до інтелекту. Так? Людина може щось вимислити, не придумати, не згадати, так, не рішити як задачку, так, а вимислити. Гарно розвинений процес мислення. Буква А. Азм. Вміння започатковувати. Людина є новатором, може започатковувати нові починання та нові стартапи. Буква Н. Наш. Спадщина наших предків, що передається нам з покоління в покоління. Це все, що нематеріальне. Це традиції, гени, забобони. Людина є поцінювачем традицій, так, може створювати свої традиції, може передавати, якщо складна, ми як чимось володіємо, ми передаємо. Передає гарно як і традиції, так і генетичну пам'ять свого роду і свого народу. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я або прізвище, пишіть мені тут в особисті.